Поранення несумісні з життям, але Кобра, як герой, до останнього боровся, щоб перемогти. Завжди зухвалий, іноді трошечки такого аж занадто треба було його спиняти, нікого нічого не боявся. Скажімо, худенький хлопчина, не надто великої сили, але дух в нього був як на богатиря.
Звання Герой України присвоєно старшому солдату Дмитру Масловському посмертно. Останній бій Дмитра, бій на Донеччині. Всі бачили, бачили мільйони українців. Бій проти окупанта, якого привезли сюди за 5 тисяч кілометрів з Якутії, щоб вбивати наших людей. Це був героїчний бій нашого бійця, взірцева хоробрість нашого хлопця.